Миру Божого всім! Нехай Господь благословить вас і підкріпить на тому місці, де ви є. Люди думають, що Біблія — це є книга релігійна. А насправді Біблія являється історією нашого життя від початку створення світу і до кінця. Так, до кінця. Тому що в Біблії є прописано, коли буде кінець світу. І всі дати, які Господь Бог прописав, Він не даром прописав, для того, щоб ми розуміли і знали. Від створення світу в 1948 році народився Авраам, батько віри. І в 1948 році від народження Ісуса Христа, від початку нової ери, був відроджений Ізраїль. Це не випадковість. Тому в Біблії так само є написані пророчі слова, коли буде кінець світу. Якщо вас цікавить вивчення Слова Божого, пропонуємо вам разом з нами, місією Слово Боже, з'єднуватись в спільній молитві, пізнання Господа Бога, щоб ми не ходили в темноті, щоб ми були просвічені Словом Божим. Нехай Господь благословить вас.